Тож, для вас сьогодні виступатимуть Угріна Кіра, Сиромятнікова Мартіна, Іваниця Софія. Дебютуватиме сьогодні Ліщина Вероніка, Тучкова Поліна. Також сьогодні ще у нас сьогодні дуже багато дебютантів. А один із них Пазюк Михайло. І також Закревський Іван. Тож, дорогі глядачі, налаштуйтеся, що сьогоднішню виставу ви не тільки подивитесь, у вас буде можливість її запам'ятати. Тому що ви подивитесь виставу аж два рази. Чому? Вистава мініатюрна, але складна. Тож у нас сьогодні є дві лисички, два їжачка, дві сови, два зайця і навіть два вовки. Як ми то все будемо розподіляти, я вам не розкажу, тому що це секрет. Великий-великий секрет. Але зараз ми вирішили провести деяку таку жеребйовочку, чий склад буде грати перший. Тож, є в мене така штучка. Хто вгадає, я попрошу лисичок підійти до мене. Хто вгадає, в якій руці той грає першим? Друга. Перша. Тож зараз грає состав Іваниці Софії. Нам треба 2 хвилиночки підготуватися. Я зараз на хвилиночку закрию.
Мабуть, важко знайти ще де-небудь таку красу. А мої сусіди, вовки, зайці, ведмеді, звикли мене зустрічати щодня, та не помічають, що перед ними така краса.
Ой,
Ой, моє шанування, не думав вас тут зустріти, вибачайте.
ні-ні, залишся. Ти дуже поспішаєш.
Та як вам сказати, ну не дуже.
Скажи зайчику, чи є у когось в лісі шубка краща за мою?
Та як вам сказати, вона у вас чудова, але якась дуже яскрава.
Яскрава. Ти помиляєшся, вона ж горить серед зеленого лісу. Яка краса!
Та як вам сказати, я так собі думаю, чим шубка непримітніша, тим красивіша, і почуваєш себе краще, і сховатися легше.
А ну, киш! Привіт, привіт!
Ось хто нас розсудить.
Кого тут треба судити?
Не судити, а розсудити. Скажи, сер, чи є у когось в лісі шубка краща за мою?
Так, подивимось. Мені здається, до неї трохи сірого кольору, як у мене.
Вона була.
Вона була краща. А втім, тепле. Ну, тепле.
Ні, вовче, з тобою взагалі розмовляти ні про що, як із зайцем. Кого б ще спитати? Скажи їжачку.
А!
Кажи їжачку, якою повинна бути шубка у лисички? Шубка.
Шубка, шубка.
У лисички.
У лисички, у лисички.
Повинна бути колюча, якось іще. Ні, не колючу, не колючу. Я знаю, що робити. Надо подзвонити цариці мудрості до сови.
Добра ідея, куди бігти, що робити?
Нікуди не бігти, сові можна подзвонити.
На ось дзвони. Добрий день, премудра пані.
Всім мешканцям нашого лісу бажаю щастя, здоров'я та гарного настрою.
Прошу, розсудіть нас, ви ж така мудра, у кого шубка найкраща.
Моя, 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 моя.
Не сваріться, кожен з вас має найкращу для нього шубку. Зайчик сіру, непримітну, це щоб легше було від ворогів ховатися. Вовк сіру, кудлату, це щоб легше було здобич наздогнати, непомітно до неї підкрастися. У їжачка шубка колюча, це щоб легше було від ворогів боронитися.
А у мене?
А у тебе, красуню, шубка просто чудова, ще й хвостик пухнастий на додаток. Кожному шубка найкраща своя.
Кожному шубка найкраща своя.
Тож, дубль два. Чия шубка найкраща?
Мабуть, важко знайти
де ще-небудь таку красу, а мої сусіди, вовки, зайці, ведмеді звикли мене бачити щодня та й не помічають, що поруч з ними така красуня.
Моє шанування! Не думала вас тут зустріти. Вибачайте.
Ні-ні, залишся. Ти дуже поспішаєш.
Та як вам сказати? Ну не дуже.
Скажи, зайчику, чи є у когось в лісі шубка краща за мою?
Та як вам сказати? Вона у вас чудова, але якась дуже яскрава.
Яскрава? Та ти помиляєшся, вона ж горить серед зеленого лісу. Яка краса!
Та як вам сказати? Я так собі думаю, чим шубка непримітніша, тим красивіша, і почуваєш себе краще, і ховатися легше.
А ну киш! Привіт, привіт!
Ось хто нас розсудить.
Кого тут треба судити?
Не судити, а розсудити. Скажи, Серж, чи є у когось в лісі шубка краща за мою?
Так, подивимось. Мені здається, якщо до неї додати трохи сірого кольору, вона була б краща. А втім, а ну, де?
Ні, вовче, з тобою взагалі розмовляти ні про що, як із зайцем. У кого б іще запитати?
Скажи їжачку. Скажи їжачку. Якою повинна бути шубка у лисички?
Шубка? Шубка.
Шубка, шубка.
Шубка, шубка.
У лисички?
У лисички, у лисички.
Повинна бути колючою якоюсь іще.
Ні, не колючою, не колючою. Я знаю, що треба робити. Треба подзвонити цариці мудрості до сови.
Добра ідея, куди бігти, що робити?
Нікуди не бігти, собі можна подзвонити.
На ось, дзвони.
Добрий день, премудра пані.
Всім мешканцям нашого лісу бажаю щастя, здоров'я та гарного настрою.
Прошу вас, розсудіть нас, ви ж така мудра, у кого шубка найкраща? Моя, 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 моя.
Моя, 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 моя. Не сваріться, у кожного шубка для нього найкраща своя. У зайчика сіра, непримітна, це щоб легше було від ворогів ховатися. Вовк сіру, кудлату, це щоб легше було здобич наздогнати, непримітно до неї підкрастися. У їжачка шубка колюча, це щоб легше було від ворогів боронитися.
А у мене?
А у тебе, красуня, шубка просто чудова, ще й хвостик на додаток, щоб сліди замітати. У кожного шубка найкраща своя. Кожного шубка найкраща своя.
Кожному шубка найкраща своя.
Сьогодні була чия шубка, а для вас сьогодні грали Лисичка, Іваниця Софія, ще одна лисичка, Сиром'ятнікова Мартіна. Дебютувала сьогодні аж в двох ролях. Ліщина Вероніка, їжачок і сова.
Сучкова Поліна була сьогодні для вас зайчиком. Угніна Кіра сьогодні була і їжачком, і совою. Пазюк Михайлик також сьогодні дебютував зайцем і вовком. І Закревський Ваня сьогодні дебютував у ролі вовка.